А в нас в
Добре.
Так.
студії вже нас чекає наступна гостя, це Олена Данилюк.
Так, у нас сьогодні така географія. Бачите, нарешті в нас включення з Америки Олена Данилюк, вільна членкиня Союзу Українок Америки. Пані Олена з нами була, слухала практично весь ефір. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Оленко, я вас вітаю вже з офіційно інавгурованим Трампом.
Вітаємо вас.
<laughs> Так, ми багато говорили.
Я вас вітаю вже годину із золотого століття Америки.
Золотої, як то?
Золотої ери.
Включення із золотої ери, яка розпочалася вже. Оленко, кажіть, тому що ну, Гренландія лишається апетитом, Панамський канал, різні, він хоче масштабувати, збільшувати територію Америки. Поділіться взагалі своїми рефлексами, що вас зачепило, що вас вразило, можливо, шокувало, ну а що навпаки було цілком очікувано.
Я переглянула увесь інавгураційний процес, і я бачила, що Трамп старався, він говорив дуже стоновано. В цьому випадку його промова була звернена до людей, і його тон, його звернення був більш такий людяний. І він, роблячи тим, що він привів усі релігії, він наголосив на тому, що він хоче об'єднати усю націю і хоче зробити націю багатою. Я думаю, що це, власне, він передав той посил, який він хотів передати всім, хто його підтримав, хто його обирав, і для тих, хто його не обирав, але він хоче, щоб американська нація була знову об'єднана і також відновити усі конституційні права і закони Америки. Принаймні так, як ми бачили з його промови. Як, знову ж таки, ми багато розповідали, що Трамп є непередбачувана особа, і тепер наш президент, він надає для американської громади, для американського народу виклики, і він пробує, чи ці виклики народ хоче зробити і хоче ввести в дію. Тому він сполучив, він привів до себе усіх бізнесменів. Саме цим він також показав, що він об'єднує як і бізнес-частину, так і релігійні частини, так і національні частини, і він чітко висловив пріоритети його політики на наступні 4 роки. Мені дуже було прикро, що ніхто із наших єпископів чи українців не був присутній на цьому, не був запрошений. Я все-таки сподівалася, що владика Гудзяк буде запрошений і буде мати можливість сказати слово, але теж я розумію, що Політичні пріоритети теж є інші у Трампа, але він сказав, що вороги Америки – це є вороги Америки, він буде боротися проти усіх ворогів Америки. І саме зміцнення сили, зміцнення армії, зміни у політиці, і все це буде спрямоване на боротьбу проти ворогів Америки. І я дуже сподіваюся, що Росія є тим самим ворогом Америки, проти якого Трамп буде залучати сили, і саме в цьому він підтримує Україну і збереже ці зв'язки, які вже були з Україною, а також підтримує кращою зброєю, і політика буде не зупиниться підтримки України і виграння України в війні. А також мене дуже вразило те, що він хоче перейменувати Мексиканську затоку в Американську затоку. Тут буде задіяна і Куба, і Мексика. Для того, щоб перейменувати, потрібна згода усіх цих трьох країн. Цікаво буде дивитися, як це буде відбуватися і як будуть відбуватися міжнародні домовленості і співпраця. Вчора ви самі бачили, що відбулося звільнення трьох ізраїльських полонених, і навіть минулий президент Байден сказав, що це заслуга вже команди Трампа, він це визнав. І це було також, і знову ж таки, рабай, який подякував Трампові і міг змогу теж проголосити свою молитву на його інаугурації. Ми розуміємо, що теж будуть зміни і теж будуть певні кроки до врівноваження політики у світі. Я дуже боюсь за Канаду, за Європу, справа, кордони з Мексикою і з іноземними, і з, власне, з іммігрантами.
Ага. А за Гренландію ще, Оленка?
В нас є програма.
За Гренландію теж треба боятися.
Ну, Гренландія також. <laughs> Також Гренландія і перейменування, власне, в нас, ну, побачимо, він висловлює завжди свої підстави і підтверджує їх історичними фактами, так як Панамський канал також, і Гренландія, що Панамський канал, що Панама не виконує її зобов'язань, і практично Панамський канал курується Китаєм, що і тому, що ці зобов'язання, власне, не виконані, тому Панамський канал, а Америка вклала дуже багато коштів, було загублено багато американських життів при побудові Панамського каналу, то, власне, потрібно його повернути під владу Америки. Ось Гренландія, ну так що ми маємо багато, багато, багато всього, де ми тепер вступаємо в новий світ, так? Він є інакший.
Так.
І ми всі є тут, є частинкою його. Ось, так що це такі головні. І знову ж таки відправити війська на південний кордон, забезпечити з нелегальними іммігрантами. Але я теж, власне, боюсь, що ця компанія U4U і українці, які є тут, мені треба дуже акуратно працювати із нашою владою, щоб наші українці, які приїхали до Сполучених Штатів Америки, були захищені правово.
Та, Оленка, я дуже дякую за ті статті, за огляд американської преси, які ви скинули, зокрема стаття Тімоті Снайдера, яка вийшла сьогодні про 20 уроків про тиранію. Дуже важливо про це пам'ятати. Це треба пам'ятати не тільки американцям, про це треба пам'ятати і українцям, тому що всі заговорили, що в нас після інавгурації Трампа світ зміниться, буде активно тривати фаза перемовин, зупинення війни, і цілком очевидно, що на осінь цього року в нас готуються вибори. Які це будуть там парламентські, президентські чи місцеві, і ну це трішки є незрозуміло. Ну і власне те, що передбачали, що він купить Гренландію, закінчить війну з Україною, і що всі очікування <clears throat> від політики Трампа, від його адміністрації, від шоку до благоговіння. <laughs> Тобто така широка амплітуда непередбачуваності Трампа. Дуже, дуже багато буде, дуже багато буде цікавого, але звичайно, що ну, я для себе, як і українці, напевно, ми почули про те, що він буде далі боротися за звільнення ізраїльських заручників і зупинить ці війни, які Сполучені Штати не розпочинали, не конкретизуючи про російсько-українську війну. Ну і попри те, що, напевно, що там той бункерний дід вже, напевно, вибачте, наклав штани та від рішучих дій, але ми для себе це, ну, ми для себе не почули нічого такого. Як вам виглядає? Які можуть бути його подальші кроки щодо завершення війни чи перемовин? Як...
Мені дуже важко оцінити, тому що, знову ж таки, я не є політикиня, але бачачи, що наш новообраний президент зараз буде розвивати політику видобування нафти і газу, і також він чітко сказав, що тепер Америка буде найбільшою країною, яка буде найбільше видобувати газу і нафти, і забезпечувати інші. І я думаю, це є величезний удар для Росії, тому що і Європа, яка залежить і від нафти, і від газу, і нові, якщо будуть переписані нові умовини, я думаю, що це страшенно послабить Росію. Ми також не знаємо, які політичні ситуації ми знаємо, але, звичайно, ідуть в інших країнах, які входять до складу Росії зараз, і чи вони дуже задоволені бути у складі Росії. Тобто ми не знаємо, як далі геополітична карта світу буде змінюватися в наступних роках при переорієнтації енергетичних ресурсів на планеті. І також Елон Маск і олігархи, які мають самі сучасні і новітні технології. І, скажімо, ці всі технології використовуються тепер різними країнами світу. Це не так, що в кожній країні, звичайно, розвиваються свої, але, скажімо, Старлінки, чи, скажімо, чи, скажімо, ті ракети, які запускаються, і супутники, які надають необхідну інформацію, геополітичний клімат. Так що я думаю, що це все буде братися під увагу. І знову ж таки, дуже важлива тут є адвокація. Я думаю, що ми повинні об'єднатися, всі українці, і об'єднуватися у всіх країнах, і передавати однаковий посил, однаковий меседж, те, що нам потрібно. І тут ми повинні співпрацювати з нашим українським урядом, з нашими зовнішньополітичними представниками, тому що це дуже важливо, щоб ми в унісон передавали одне повідомлення, яке ми можемо, які всі країни будуть розуміти як один. Це важливо.
Угу.
Зараз я знаю, що в українській діаспорі Сполучених Штатів Америки ми активно різні громадські організації працюють над тим, щоб уніфіковано передавати цей меседж, щоб працювати над тим, щоб Україна не була забута, щоб передавати його правильно і, знову ж таки, вивчати уважно, які напрямки йдуть в розвиток, і піддавати те, що співзвучне, але щоб Україна була тут, щоб увага до України. Ось це, в принципі, те, що я знаю зараз. Ми сьогодні отримали теж привітання від нашої голови Союзу Українок Америки. Це є сторіччя цієї організації цього року, де також вона попросила нас всіх бути бачними, працювати на благо України і благо Америки, і знову ж таки працювати на користь і на допомогу Україні.
Угу. Ну, а нам, знаєте, що хотілося б, звичайно, щоб посилювалася санкційна політика щодо Росії, бо це значно її фінансово-економічно послабить, і вона не зможе так потужно воювати. Це вже відчувається, і від неї відвертаються інші країни, які підпадають під, точніше, які залежні енергетично були від Росії. Конфіскація російських активів і повернення цих коштів у вигляді допомоги і підтримки Україні. Ну і, звичайно, фінансова допомога і збройна допомога, але це, знову ж таки, зважаючи на риторику <clears throat> Трампа після його обрання щодо слабкої Європи, що на території континенту європейського відбувається війна, вони занадто слабко, і ми з попередньою гостю говорили про ту ж саму Німеччину, про НАТО, так само, що Сполучені Штати і адміністрація Трампа може вийти з НАТО в якийсь спосіб, і це незрозуміло. Тому від українців дуже багато чого залежить. Нам треба дуже тісно співпрацювати, тиснути кожен на своєму фронті, кожен в своїй, де він є, на своїй території. Шкода, звичайно, так ви сказали, відмітили, що не було Української греко-католицької церкви, яка є однією із найдавніших католицьких церков на території Сполучених Штатів, на жаль.
Так. Церква з'явилася там, коли з'явилися перші мігранти з України. Ну, шкода, звичайно, що не було нашого владики. Оленко, дякую вам. Дякую за... Тримаємося. Ми живемо в війні, ви живете у золотій ері Америки, яка розпочалася. Сподіваємося, що крім гучних заяв будуть і реальні кроки, реальні дії для того, щоб зупинилася війна і зупинилося це страшне кровопролиття, яке триває кожного дня 24/7 в Україні. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую за співпрацю також. І я буду вам передавати події, які відбуваються в нашій золотій ері.
Завжди, завжди
Але я бажаю, щоб
Обов'язково.
готові.
золота ера почалася в Україні.
100%. Ера переможна під, як це, українська ера, <laughs> щоб розпочалася.
І ми могли відбудовуватися, гуртуватися і будувати країну.
Олен, так, 100%, бо нікому Україна не потрібна, крім нас самих, крім українців.
Обов'язково.
Оленка Данилюк, вільна членкиня Союзу Українок Америки. Оленка, дякуємо. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава і до перемоги!
Дякуємо вам.
До перемоги.